Алло, Даня? Чувак, тут що твориться? Тут з республікою таке робиться. Ну, словами тобі не передать.
Я зав'язав з цим, я не хочу знову влазити в це ді. У мене більше немає команди.
Та ну, та які відмазки? Для цього діла треба сильніші. Бо, чувак, Кислиця не президент, та вони даже. Вони даже мене не позвали. Алло? Алло?
Ви мені потрібні.
Даня Жезл, генерал каблучних військ. Настя Гантеля, спеціалістка з переговорів. Ніколас Карма, спеціаліст з психологічного впливу. Діана Блонда, оперативниця під підкриттям. Влад Обама, борець за права мулатів. Соня Туз, снайперка спецпідрозділу. Жека Твінк, експерт євроінтеграційних процесів. Андеграунд, аналітик з кіберзлочинів. Ярослав Кислиця затримано за продаж довідок У Б Д за активчики. Олександр Ганжук – виготовлення фальшивих активчиків для факультету землевпорядкування. Герман Лановий затриманий за незаконне виробництво та контрабанду спиртовмісних виробів. Максим Гричанюк затримано за збут солодких заборонених речовин.
І сьогодні я перевірю, як харчуються республіканці. Тут у мене серделька в тісті. Куштуємо.
Доброго дня.
Добре.
А документи маєте республіканські при собі?
Діско Малярія затриманий за проведення незаконної кулінарної експертизи.
Фух, нарешті всіх спіймали.
Кого ви там спіймали, якщо ви навіть в церкві не були? Тому на республіці роботи буде ой як багато.
Ми зробимо все можливе, щоб республіці не загрожувала безпека.